Тема сьогоднішнього нашого уроку – загальна характеристика сенсорних систем. Інформація – це відомості про навколишній світ. Організми отримують її із зовнішнього середовища для того, щоб відповідно реагувати та пристосовуватись до мінливих умов середовища, для орієнтації в просторі тощо. Жива природа в процесі еволюції створила вражаючу різноманітність приймачів інформації. Сприйняття інформації є обов'язковою умовою життєдіяльності будь-якого живого організму. Навіть найпростіші одноклітинні організми постійно отримують і використовують інформацію для вибору найбільш сприятливих умов існування. Сенсорні системи – це сукупність структур, які забезпечують зв'язок центральної нервової системи із зовнішнім і внутрішнім середовищем. У людини сприйняття інформації забезпечують п'ять основних видів чуття – зір, слух, нюх, смак і дотик. Окрім того, людина відчуває ще температуру, гравітацію, біль, рухи, спрагу, голод, тиск, наповнення, об'єм тощо. Зовнішні і внутрішні рецептори нашого тіла сприймають дію різних подразників і перетворюють її на нервові імпульси. По нервових волокнах ці сигнали надходять до кори великого мозку, де аналізуються. Таким чином, сприйняття інформації відбувається за участю цілої системи структур, що утворюють сенсорні системи або аналізатори. Завдяки діяльності сенсорних систем у людини формуються відчуття, сприйняття, уявлення, мислення, свідомість, відбувається досвід, розвивається розум. Сенсорна інформація, яку ми отримуємо, має значення для організації процесів життєдіяльності, поведінки, є важливим чинником пристосування та розвитку. Якщо обмежити надходження інформації, то спостерігатиметься порушення фізичного і психічного розвитку, інтелекту взагалі. Для організації повноцінного зв'язку з навколишнім середовищем необхідна спільна діяльність усіх сенсорних систем організму. Будь-яка сенсорна система складається з трьох відділів – периферичного, провідникового та центрального. Периферичний відділ представлений рецепторами. Рецептори – це чутливі нервові закінчення або клітини, що сприймають енергію подразнення і перетворюють її на нервові імпульси. За розташуванням розрізняють зовнішні, які ще називають екстерорецепторами, та внутрішні – інтерорецепторами.
В залежності від природи подразнення, ці чутливі утвори поділяють на світлові рецептори, які сприймають енергію світла, слухові рецептори, які сприймають звукові коливання, нюхові рецептори, які сприймають дію летких хімічних сполук, смакові рецептори, які сприймають дію розчинених хімічних сполук, дотикові рецептори, які сприймають механічну дію, температурні рецептори, які сприймають тепло і холод, больові рецептори, які сприймають будь-який надмірний вплив на організм. Зазвичай будь-який рецептор сприймає тільки свій відповідний подразник, до якого має високу чутливість. Провідниковий відділ складається із чутливих волокон, що передають закодовані сигнали до центральної нервової системи. Цей шлях утворюють нейрони, в яких інформація опрацьовується та виділяється найбільш важлива. Окремі чутливі волокна нейронів утворюють чутливі нерви або входять до складу змішаних. Швидкість проведення збудження по таких нервах дуже висока, близько ста двадцяти метрів за секунду. Центральний відділ сенсорних систем утворюють чутливі зони кори великого мозку, де відбувається аналіз і синтез інформації. Ці зони мають певне розташування. Наприклад, рухова зона і зона внутрішніх органів знаходяться в лобовій частині, зона шкірно-м'язової чутливості у тім'яній частині, зорова зона в потиличній часті півкуль, слухова, смакова і нюхова зона в скроневій часті. Саме в цих ділянках кори формуються відповідні зорові, слухові, нюхові та інші відчуття. Загальною властивістю всіх сенсорних систем є їхня адаптація. Це здатність пристосовувати рівень своєї чутливості під дією подразника. Пригадайте, як очі поступово звикають до темряви. Біологічна роль адаптації полягає в зменшенні чи усуненні неважливої інформації. Крім цієї властивості, можна виокремити й інші. Наприклад, сенсорні системи спеціалізуються на сприйнятті певного виду подразнень і формуванні специфічних відчуттів. Сенсорні системи, крім больової, під дією тривалих вправ здатні підвищувати свої можливості, тобто вправляння. Так, тренування відчуття слуху у музикантів, відчуття кольору в художників. Для сенсорних систем характерна взаємодія, яка реалізується через взаємодію відчуттів на рівні кори й підкірки. Так, при яскравому світлі краще відчувається смак їжі та інші. Сенсорні системи здатні до компенсації функцій, тобто відшкодування функцій однієї сенсорної системи за рахунок якісної перебудови або посиленого використання збережених функцій інших сенсорних систем. Так, у людей, які втратили зір, поліпшується слух і дотикова чутливість.